Якщо їхати автошляхом із Києва до Харкова, за вісім кілометрів від Борисполя можна зустріти село Іванків. На перший погляд, звичайне, але насправді воно приховує історію, яка тягнеться від скіфських часів до сьогодення. Ще тисячі років тому тут вирувало життя. Археологи знайшли у селі кераміку доби міді-бронзи, а між Іванковом і Борисполем досліджено п'ять скіфських курганів. Та це ще не все. Поблизу річки Альта виявили залишки давньоруського городища дванадцятого-тринадцятого століть. Можливо, тут проходили війська князя Мономаха. А от перша офіційна згадка про Іванків датується тисяча п'ятсот восьмим роком. В ті часи він належав Київському замку, а пізніше козацькому старшині Войтиху Чановицькому. Але за участь у повстанні його позбавили власності, а село передали польському гетьману Станіславу Жолкевському. У сімнадцятому столітті за Іванків боролися монастирі й шляхта. У тисяча шістсот тридцятому році повстанці Тараса Федоровича спалили село, а в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році гетьман Іван Мазепа передав його Печерському монастирю. За часів Гетьманщини Іванків був частиною Бориспільської сотні Переяславського полку, а згодом Київського полку. До тисяча вісімсот другого року село входило до Чернігівської губернії, а потім стало частиною Київської губернії. У дев'ятнадцятому столітті Іванків розвивався. Тут діяли дві церкви, відкрили церковно-приходську школу. У тисяча вісімсот шістдесят першому році місцеві мешканці самі взяли на себе її утримання. До початку двадцятого століття село стало економічним центром волості, мало тридцять вісім млинів, олійниці, вовнодерки та кузні. Але були й трагічні сторінки. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третіх роках під час Голодомору тут померло щонайменше двісті сімдесят три людини. Сьогодні Іванків – це село з розвиненою інфраструктурою. Тут є ліцей, дитячий садок, бібліотека, будинок культури, музей історії, лікарня та магазини. Але найголовніше – це його люди, які зберігають пам'ять про минуле і розвивають своє село. Іванків – це не просто точка на мапі, а місце, де оживає історія. Якщо хочете більше цікавих історій, підписуйтесь.